Тео пощастило, адже він дуже багатий. Але не всім студентам життя приносить щасливий квиток. Ммм, як солодко спати під ковдрою з грошей. Що це в моїх капцях? І тут гроші. Треба прийняти душ. Що? Та як тут виявилася готівка? Гаразд, потім у душ піду. І тут? Допоможіть! Фух, це лише всього лиш дивний кошмар. Проходьте в примірочну. Ну як вам? Ідеально сидить на мені. Беру. Гроші вперед. Що? Я загубив свою єдину заначку? Ні. Не може бути. Фух, ти на місці. Я так злякався. Це буде супер пранк. Намащу трохи шоколадної пасти. Цікаво, який невдаха наважиться дістати смартфон з унітазу. А це я якраз запишу на відео. Ха-ха. Швидше, я зараз лусну. Нічого собі смартфон. Ніхто ж не побачить. Стоп! Ще один смартфон. Цей виглядає краще. Це ти своїм смартфоном вирішив забити унітаз? Та ні, ви що? Мені все одно, забирай. Фу, яка гидота. За що це мені? Бідолаха. Пані та панове, вітаю на конкурсі кращого виконання Гамлета. Тео! Тео! Обідний Йорик. Ой, вибачте. Я знав його, Гораціо. Це була людина з нескінченним гумором та дивовижною фантазією. Тисячу разів носив він мене на плечах, а тепер... Віддай Йоріка. Молодець, Тео. Тримай, Джейкобе. Панянки, поступіться місцем, наш братик виступає. Бідний Йоурік, ти був класним другом, йоу. Але тобі не пощастило, Йоурік, і зараз ти виглядаєш не дуже. Цей реп я присвячую тобі, bro. Багатому Тео взагалі не треба турбуватися про ранкову рутину. Доброго ранку, сер.
А ось і ваш сніданок. Тобто я повинен їсти сам? Ох, у жодному разі я вас погодую. Так-то. Зараз принесу ваш одяг. Ось ваш халат, пане. Настав час прокидатися. Ну і запашок. Здається, у мене з'явилася ідея. Навіщо витрачати купу грошей на золоті грилзи, якщо можна зробити їх самому? Просто пофарбую боксерську капу і вуаля! І на зубній пасті заощаджу. Йоу, та деякі репери мені ще заздритимуть. Сьогодні ми обговоримо твори Моцарта. Ну, дятина. Вау, це у нього платівка? Це вінілова платівка зі збіркою всіх творінь великого Моцарта. Це ж справжній скарб, треба бути обережним. Тео, що ти приніс? Ми зараз помремо від цієї нудятини. Здається, я знаю, як освіжити цей трек. Ну що, як вам? Ти потвориш Моцарта! Пане Роджерсе, зробіть щось! Гм, а непоганий біт, Джейкобе. Пане Роджерс, і ви туди? Нічого ви не розумієте у музиці аристократів. Вітаю у нашому шоурумі. У нас якраз з'явилася нова колекція. Звичайна синя футболка. Вона ж не брендова, не смак. Тоді знаю, що вам обов'язково сподобається. Ексклюзивна модель від Ранель. Найактуальніший бренд. Ексклюзив? Бренд? Тоді неважливо, скільки вона коштує. Беру. Приходьте ще. Мене дурять мої очі? Гей, звідки ти маєш футболку від Ранель? Та так? Ой, ну от знову. Я як порося. Гм, а якщо зробити так? Круть? Від оригіналу не відрізнити. У шоурумі якомусь купив. Та це ж ексклюзив! Шоста ранку. Мені час у коледж. Навіщо, якщо у тебе є робот-двійник? Так, зовсім забув. Пам'ять у мене як у рибки. Бувай. Хто розв'яже це рівняння? Я! Я! Викличте мене, будь ласка! Тео, до дошки. Хах, щось він сьогодні гальмує.
Приступай. Оце швидкість! Лише багаті студенти можуть дозволити собі такі високі технології. Як швидко! Не може бути! Гм, підозріло. Тео, ти в порядку? А! Ох, як же хочеться їсти! Щось я зголоднів. Прислуго, принеси мені швидше щось поїсти. Ваш ланч, пане. Солодка газована вода. Не люблю її. Забери. По ідеї, у цей час сусід зверху викидає їжу. Що цього разу? Фастфуд? Фу, гидота. Упіймав! Оце улов! Ммм, свіжий бургер. А як пахне! Бідному і завжди голодному Джейкобу пощастило, що над ним живе його багатий однокурсник. Іноді можна смачно поїсти. Багатий Тео влаштував вечірку на свою честь. Але пройти можуть не всі, а лише найстильніші та найзаможніші. О, вечірка! Гроші є? Вхід тільки для багатих. Іди потанцюй десь у іншому місці. Взагалі-то це було образливо. Вау! Золота фарба? А непогано вийшло. Слухай, а даси подивитися, чим малюєш? Звичайно, тримай. Гей, злодюжко, поверни балончик. <clears throat> Увесь золотий? Проходьте. Так, крихітко, король вечірок на місці. Запалимо. Отже, мої любі, сьогодні ми вивчимо техніку написання натюрморту з яблуками. Джейкоб не може спокійно дивитися на яблука, адже він дуже голодний. А багатій Тео надає перевагу яблукам подорожче. Як успіхи? Я намагаюся малювати так, як ви вчили. Джейн, це чудово. А які точні мазки. Ем, Тео, це зовсім не те. Що не так? Це ж теж яблуко. О, мій Пікассо! Джейкобе, що ти зробив із натюрмортом? Вони абсолютно бездарні.
Так, це що таке? Пил? Прислуго! Фу! Я вам за що взагалі плачу? Чому тут запорошено? Ох, вибачте, не уявляю, як я міг таке припустити. Тео може не хвилюватися про чистоту будинку, адже в нього достатньо грошей, щоб найняти прислугу. Молодець, вільний. Дякую, пане. Апчхі! Іу, це пил? Мам! Тут запорошено. Запорошено. Так візьми і прибери тут сам. Влаштував тут безлад. Чому я завжди роблю усе сама? Жодної допомоги у цьому будинку. Я повернуся за п'ять хвилин, і щоб тут усе сяяло від чистоти. Ох, як мені усе встигнути тут прибрати. У бідного Джейкоба немає грошей на дворецького, тож і прибирає він сам як може. Я тут. Ого, ти справді навів порядок. Молодець, синку. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!